Дуже сподобалось, це навіть дуже найкращий день. Мені сподобалось. Ми дуже старалися, але зайняли друге місце. Хочу пройти в фінал та з'їхати в Київ.
Команда сьогодні старалась, дуже круто. Перша гра була так надзвичайно важкою, суперник був гідний. Але я думаю, в подальшому ми будемо працювати над недоліками, які в нас були, та ставати ще краще і непереможними. Ми тренувалися, готувалися, кожен тиждень там 2-3 годинки уділяли. Ну, стратегії такої особливої не було. Я хочу чесно признатися, сьогодні більш була построєна стратегія після того, як ми побачили, як грає перша команда. Ось вже за рахунок цього вже налаштували свою стратегію.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.